Кава медитація – практика, яку ми робимо щовечора перед сном. Вона допоможе тобі проростити своє позитивне кармічне насіння і дуже швидко перетворить його на потрібні й прекрасні події. Сядь або ляж зручно. Розслабся. Уяви, як тепло й розслаблення спускається від макушки вниз і охоплює все тіло. Зосередь свою увагу на кінчику носа. Спостерігай, як повітря входить і виходить з ніздрів. Порахуй 10 циклів дихання. Вдих, видих. Раз. Вдих, видих. Два. Вдих, видих. Три. І так до 10. А зараз згадай, що хороше відбулося з твоєю допомогою за сьогоднішній день. Можливо, це донат тому, хто потребує фінансової допомоги, моральна підтримка когось, допомога своїм колегам по роботі, якісно проведений час з сім'єю або партнером. Можливо, ти когось нагодувала смачною і корисною їжею. Або просто була чемна і лагідна з оточуючими, зробила подарунок, приділила час або проявила щедрість, залишивши чайові. Згадай всі свої маленькі добрі справи і прокрути їх на внутрішньому екрані ще і ще раз, немов кінострічку. Чітко зафіксуй ці події у своїй свідомості. Ось ти даєш гроші. Ось підбадьорюєш друга. А тут виявляєш співчуття. Усе це ти.
Уяви людей, яких торкнулася твоя добра думка, слово або дія. Побач, як вони приємно здивовані твоїм вчинком, як на їхніх обличчях з'являються посмішки, а серця наповнюються радістю. Ця радість у вигляді прекрасного білого світіння виходить з їхніх сердець і розливається по всьому тілу. Поступово виходить за його межі і прямує до тебе. Ця вібрація охоплює тебе, заповнює кожну твою клітинку. Радість іншої людини стає твоєю радістю, і ви починаєте пульсувати як єдиний світловий організм. Від вас ідуть кола. Їхній радіус стає дедалі ширшим і ширшим. У ваше поле потрапляє дедалі більше людей. Ти стаєш для них прикладом співчуття, доброти і любові. І, дивлячись на тебе, вони також починають робити щодня маленькі добрі справи, що змінюють світ. І стають маяками для оточення. Наповнюйся цим станом. Зафіксуй це відчуття на рівні тіла. І подумки скажи: я присвячую цю практику звільненню від страждань усім живим істотам, а також усім своїм учителям, які причетні до мого духовного розвитку. Подумки уяви перед собою своїх наставників і вклонись їм. Окинь уявним поглядом своє місто, свою країну, нашу планету і уяви людей щасливими. Побач їх такими, що допомагають одне одному. А зараз, наповнившись цим станом щастя і зробивши глибокий вдих, повільно відкривай очі.